Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Передня, верхня, задня панель є регульована підсвіточка, міняється вона клавішою на поверхні корпусу. Є тут різні режими, мигання, переливання, статичні кольори. Можна обирати будь-який під себе. Їх тут доволі багато, більше двадцяти. Напевно, навіть під тридцять. Якщо клавішу затиснути, то підсвітку можна вимкнути. Потім раз натискаємо, і вона працює. Зверху пильничок, спереду пильничок, знизу є також пильничок під блоком живлення, збоку скло загартоване, на ньому є плівочка. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо саме напряму відеокарту. До речі, відеокарточка, щоб під час транспортування вона не пошкодилася або не відійшла, ми її окремо знімемо і покладемо в окрему коробочку. Відео, яке встановити на місце, вставити слот, підключити конектор додаткового живлення та прикрутити, ми покажемо. Просто повторите за нами. І також встановлений Wi-Fi адаптер, тут є ось Wi-Fi антенки, ми їх також відкрутимо і покладемо окремо в коробочку від Wi-Fi. От. Тут їх можна направляти в різні сторони, щоб вони не заважали транспортуванню комп'ютеру в коробці, ми їх знімемо, або щоб вони також не пошкодилися. Монітор підключаємо напряму в відеокарту. Тут є роз'єми H D M I, ще один H D M I, два DisplayPort і цифровий D V I. Зверху у нас восьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт, роз'єми U S B три нуль, два нуль, весь стандартний набір. Ну і зверху є також роз'єми U S B три нуль та два нуль, мікрофон, навушники, запуск, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи накопичувачів. Ну і кнопка зміни підсвітки. Windows встановлений на S S D. Після встановлення системи вільно ще сто дев'яносто вісім гігабайт, ну і диск на п'ятсот гігабайт. S S D у нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також зараз переглянемо сумарну інформацію про компоненти. i п'ять сім тисяч шістсот, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, ну і відеокарточка G T X десять шістдесят на шість гігабайт. Робимо тестування. Навантажуємо процесор в максимум, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. По тестуванню на процесор все чудово, баштовий кулер гарно з ним справляється, все чудово охолоджується. Повністю стабільна робота.
По тестуванню на процесор у нас все добре. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Full H D preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Вентилятори на ній полупасивні, запускаються при досягненні відмітки ближче до шістдесяти градусів. Зараз, до речі, вже запустилися, оберти поки що на мінімальних значеннях. Автоматично вони будуть підніматися по зростанню температури. Перевіряємо. Бачимо, обидва вентилятора у нас крутяться. Все чудово. Повністю стабільна робота. Ось така збірочка в нас вийшла. Також по Wi-Fi. Якість сигналу в нього чудова, ну і напряму також вона залежить від самого роутера та його пробивних можливостей, і наскільки далеко він знаходиться. Це працює чітко. Продовжуємо відеоогляд, додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Ось така збірочка в нас вийшла, готуємо до відправлення.